Доброго часу, друзі! І зараз про тактичні рукавички. І насправді не такий е, важливий момент, який конкретно бренд вибирати, а більш важливий функціонал е, конкретних рукавичок, тому що в більшості навіть хороших брендів є як прикольні моделі, так і зовсім не ахті. Тобто не найкращі моделі. Тому зараз хочу пройтися іменно по тих пунктах, на які варто звернути увагу при виборі рукавичок. І проходитимося на прикладі конкретних рукавичок, конкретних моделей, що мені більш імпонує, що ні, і чому, і на що треба звернути увагу. І перше, це мої улюблені Helikon-Tex. Прості, надійні, без будь-яких лишніх примочок, без будь-яких накладок на пальці, на кісточки, на кисті. Банальна проста наліпка, велкро кріпиться, є петелька, щоб вішати на карабін. І в чому їх ще один такий момент, це от середній палець і вказівний палець. Спеціальна тканина, яка дружить із сенсорним екраном. Я, правда, не знаю, чому на вказівний не пришили, але ну, маємо, що маємо, середній і великий палець. І це насправді от дуже важливо робота з сенсорним екраном, тому що в сучасних умовах нерідко доводиться використовувати планшет, нерідко доводиться використовувати ті ж смартфони з метою там карти та інші примочки. Інколи буває такий момент, що насправді єдиний зв'язок – це мобільні телефони, якби це печально не звучало. І постійно знімати, одягати рукавички – все якби так собі. Тому дуже важливий момент – це іменно нашивки під е, роботу із сенсорними екранами. Тобто, от мої улюблені, самі прості, самі звичайні, з нашивками для роботи з сенсорними екранами. Ще одні е, досить такі непогані рукавички.
Бренду я сказати не можу, тому що були куплені на ринку десь гривень за вісімсот, як то кажуть, на здачу. Це Китай, але вони досить непогані, відносно непогані, як на свої гроші. Тобто тут вже є три пальці для роботи із сенсорним екраном. Це один плюс. І, як на мене, другий їх плюс, я коли стискаю кулак, оця пластмаска мені, наприклад, не наповзає аж от сюди, на фаланги. З мінусів. Не знаю, наскільки довго проживе оця тканина китайська. Це раз. Два. Досить, незважаючи на те, що якби долоня з матеріалу полімерного в, ну, зміцнена ніби, але вона досить така слизька. І третій момент, який мені не подобається, це ось ця наліпка, що е, фіксація е, на кисті навколо. Нерідко буває моменти, що воно отут вилазить, і коли вдягаєте рукавички, доводиться це заново одя... ну, продівати, шукати. Оце такий третій момент, це дуже важливо. І е, я не знаю, як кому, але, наприклад, е, мені не імпонують оці накладки на пальці, на кісточки. Е, основна причина, що, е, наприклад, в сучасних умовах, е, в бойових діях, я дуже сумніваюся, що хтось когось буде бити в морду противника, щоб захистити кісточки. При падінні воно взагалі ніякої ролі не грає, а от коли треба щось е, дістати з кишені, оці от, е, тверді накладки, вони суттєво заважають. Тобто такий момент, хоча, в принципі, як на свої гроші, е, рукавички досить непогані і досить прикольно сидять на руці. Е, відомий бренд п'ять одинадцять, ось так видно. Е, не знаю, як інші моделі, конкретно ось ця модель е, я замовляв через інтернет і, чесно кажучи, так собі. Тобто, виходить так, що е, по довжині пальців вони отлічні, але реально розмір на якусь здорову руку, тому якби їх не використовую. Велкро фіксується, що позитивно, от видно м'яка накладка на пальці, роль хіба в морду, ну, якщо когось бити в морду, е, долоня е, так собі, вона достатньо цупка стає тільки якщо рукавиці намочити. І ще один такий великий в них мінус, це, наприклад, відсутність на пальцях можливості працювати з сенсорним екраном.
Тобто, така виходить ситуація, ну, конкретно так собі моделька. Ну і дно, доходимо, вірніше, до дна е, моєї колекції. Теж рукавички куплені на ринку е, десь в межах сімсот-вісімсот гривень, і в них погано просто все. Це Китай, без бренду, без нічого. Тут навіть де мав би бути бренд наліплений, нічого нема. Е, є, позиціонують як е, нашивки для роботи з сенсорним екраном, але воно не працює. Хоча долоня достатньо цупка в будь-яку погоду. З мінусів знову таки оце навколо руки, навколо кисті фіксація. Довжина, наприклад, пальців в кожної рукавички може бути, в кожної пари, навіть того ж самого виробника, може бути зовсім різна. Тобто отут воно мені взагалі не сідає нормально на пальці. І от коли стискаю кулак, видно, що оця пластмаска просто зміщається мені на фаланги. Тобто взагалі просто дно. І от рукавички взагалі не використовувались, китайські рукавиці, а вже тріснута нитка з заводу. Вірніше, не тріснута, воно було криво прошите із заводу. Тобто дуже важливо звертати на такі моменти увагу. І перед вибором рекомендовано просто приміряти на руку. А є ще рукавички, так би мовити, без пальців. У мене, у мене в колекції їх нема. І слава Богу, як то кажуть, тому що основна задача рукавичок – це максимум захистити руку. А відсутність на рукавичках пальців – це біжите десь за щось, упор на щось пішов, порізали пальці, і в результаті ніби і пустякової травми нездатність там оперативно замінити магазин в автоматі, нормально е, тримати рукоятку, тому що у вас порізаний палець, ну це якби бред. Я не знаю, звідки появилась ця тема. Особливо бачив, як люди купляють нормальні рукавички і відрізають в них пальці. Ну, але це якби такої ідея. Тобто, Бачив, як снайпери там відрізають на рукавичках один палець. Деякі сапери там відрізають вказів, на рукавичках вказівний і великий палець, чи там середній, в залежності від того, як працюють. Але, типу, не те, щоб взагалі всі пальці. Задача рукавичок якби захистити руку, а не робити імітацію захисту. Так що отака от ситуація. Тому якби різні бренди, різні моделі, і насправді не настільки важливо, який бренд і яка модель. Головне це А. Комфорт, Б. Щоб вони все-таки захищали долоні. Тобто важливо в виборі рукавичок це от правильно підібрати розмір, тому що навіть в іменних брендів, таких як Mechanix, п'ять одинадцять, Helikon-Tex та інших, помимо основного розміру є підрозміри, які залежать там від довжини пальців, від самого розміру руки. В результаті, тобто, якщо у вас е, худа рука і ви вибрали не той розмір, тобто, щоб не було таке, щоб рукавички завеликі, тому що це дискомфорт, замаленькі теж дискомфорт. Якщо у вас, наприклад, довгі пальці, а рукавички з короткими, ну, такої собі, і навпаки, короткі пальці з а рукавички з довгими. Тобто це все впливає на ваш комфорт і на вашу роботу. Це такий перше, це правильно підібрати розмір. Тобто це треба кожен раз, не так ідея, як брати через інтернет, а от тут важливо міряти конкретні рукавички. Друге, це все-таки важливо, це можливість в рукавичках працювати із сенсорними екранами, тому що, так як я вже згадував, нерідко доводиться працювати з планшетами в бойових умовах, інколи доводиться працювати з тими ж сенсорними телефонами. І важливий момент на сучасному етапі – це іменно працювати з сенсором. Дуже важливо. Ну і далі бажано ніяких лишніх елементів, типу ось таких накладок. Тому що функціоналу рукавичкам на практиці воно не додає, а в окремих моментах навіть дискомфорт. І знову таки кріплення навколо зап'ястя, ну, це вже більше на любителя. Тобто мені оця, наприклад, особисто не подобається система. Ну, але в деяких моментах я з нею змирився. Ну, як є. Дальше це звернути увагу на саму тканину. Тобто, хоча б чуть-чуть, щоб була еластична. І варто дуже добре дивитися на шви, як прошиті рукавички, тому що інколи в дорогих брендів теж бувають косяки. А коли у вас е- розваляться рукавички за кількасот кілометрів від цивілізації і неможливість придбати рукавичок інших, ну це біда. Ну і відповідно рукавички повинні захищати. Тобто без пальців рукавички — це бред, як то кажуть. Тому що на пальцях, іменно на пальцях, особливо оці три, середній, безіменний мізинчик, шкіра набагато ніжніша, аніж на тій же самій долоні. І вона набагато більше піддається, відповідно, всяким травмуванням. І коли у вас порізаний палець, ви не можете нормально там взяти рукоятку пістолета, автомата чи змінити магазин, тому що у вас не згинаються пальці, тому що там поріз. Ну, це в результаті хто кому винуватий. Тобто отакі е, основні моменти. І, як я вже згадував, інколи неважливо бренд, інколи серед, навіть серед китайського потрапляються е, досить непогані варіанти. Ну і кому корисне було відео, можете ставити лайк і підписатися на канал. А я в свою чергу буду старатися викидувати корисні практичні відео. Дякую за увагу.